Друзі, усім привіт! Продовжую в'язати свій тепленький светр туніку молочного кольору. І сьогодні у мене новий етап – це обробка горловини. В минулому відео я вам показувала, як формувати горловину, як виконувати трикотажний шовчик, щоб з'єднати відкриті петлі плеча. І сьогодні вже ми продовжимо обробку самої горловини і створення комірця. Комірець може бути будь-який, в першому відео я про це розповідала, це може бути декілька сантиметрів, два-три сантиметри резиночкою, це може бути комір стійка, а може бути і великий, високий комір, який можна носити з відворотом. Зазвичай у своїх процесах в'язання, таких як ось цей светр туніка, коли ми в'яжемо виріб знизу і догори, то при обробці горловинки я використовую метод імітації кетлювання. Це дуже простий метод, дуже легенький метод у виконанні, а в результаті ми будемо мати акуратно оброблену горловину і з лицьової, і з виворітної сторони. Я вже неодноразово вам показувала цей метод, використовувала в своїх творчих задумах, і декілька фото, як це виглядає, ви зараз можете побачити. Отож, переходимо до обробки горловини. Беремо робочу ниточку та фіксуємо або біля крайньої петлі центру будь-якого плеча, з правої або з лівої сторони, або біля центру, наприклад, спинки, чи в крайньому куточку, будь-якому крайньому куточку нашої спинки. І далі. За допомогою гачка без ручки ми будемо формувати нові петлі. Гачок я ввожу або між петлями, наприклад, ось тут в мене йде лицьова гладь, або між петлями і під крайові петлі, бачите, горловинки, або ж захоплю, підхоплю тільки крайову напівпетлю крайньої петлі, тобто краю самої горловини. Це вже за бажанням. Якщо хочете, щоб більш цупкіша була горловинка, знизу оброблена горловинка, то краще все ж таки підхоплювати чи витягувати нові петлі між петлями останнього рядка. І дивіться, у нас горловина спинки досить ем, багато петель тут знаходиться. І якщо витягувати нові петлі з кожної крайової петлі чи напівпетлі, то вийде відповідна кількість. У мене, от, наприклад, було сорок сім центральних петель, я закривала для горловини, вийде сорок сім петель. З виворітної сторони також ми будемо набирати петлі. І ці петлі, кількість цих петель подвоїться, те саме з частинкою переду. І цих петель буде дуже-дуже багато. Тому рекомендую ось тут по центральних петлях горловини переда та спинки все ж таки формувати нові петлі або через одну-дві петлі чергувати, або через дві петлі і формувати нову петлю. Тобто, щоб кількість петель була, коли ви вже сформуєте і з лицьової, і з виворотної сторони, приблизно така ж сама, яка була до того, коли ви розпочинали формувати вашу горловину, центр вашої горловини. Так, тому я буду діставати ось так між лицьовими петлями, буду вводити гачок. Ось одна, друга петля, пропускаю і між ними дістаю нову петельку. Знову ж один, два і дістаю петельку. Далі одна виворітна петля, я її пропускаю одну і тут зразу ж дістаю петельку. Далі дві лицьові. І так далі. Підхоплюю робочу ниточку і формую нові петельки. Коли вже буде певна кількість петель на гачку, їх можна і потрібно перезнімати на спицю, якою ми будемо в'язати і формувати наш комірець. В моєму випадку це спиці три з половиною. Так, один, два, три, чотири. Потім можна порахувати ці петлі, щоб знати, яка кількість. І далі продовжуємо набір наших петель. Можна чергувати, можна через одну петлю, або з кожної петлі, а потім через дві петлі набирати свої додаткові петлі чи нові петлі для е, майбутнього комірця. Так. Далі, коли вже в нас будуть йти ось тут скруглення, коли ми виконували скруглення і закриття петель, ось тут у нас є е, такі краєві петлі, вони значно більші, ніж ті, що ми закривали, ніж ті петлі, які ми закривали, коли ми закривали центральні петлі для формування горловини переду та спинки. Тому тут раджу все ж таки з-під кожної, ось так, крайової петлі діставати нову петлю для майбутнього комірця. Ось тут пропустила. І буде неприємна дірочка ось тут. Крайову петлю пропустила ось так.
Тут можна щільніше набирати петельки, для того, щоб був акуратний перехід від центральної частини до бокової частини нашої горловини. Так. І знову ж набрані петлі перевдягаємо на спицю, перезнімаємо. Чому я й казала, що нам потрібен гачок, який не має ручки, щоб можна було вільно знімати петлі, набрані петлі на гачок, вільно знімати на спицю. По усій горловині з лицевої сторони в мене вийшло набрати дев'яносто чотири петлі. Далі, ці петлі маємо пров'язати наступний рядочок або лицьовими, або ж, якщо хочете, щоб був рубчик, який відділяє основне полотно від горловинки, то можна їх пров'язати виворітними петлями. Я цього рубчика тут не бажаю, тому будуть в мене перший рядочок ось цих петель буду пров'язувати звичайні лицьові петлі. Переходимо до наступного рядочка, в якому ми будемо формувати нові петельки, і кількість петель наша збільшиться вдвоє. Зараз ми будемо ось ці петлі, які в нас є вже на спицях, будемо пров'язувати їх лицьовими, незалежно як ви пров'язували в попередньому рядку, чи лицьові, чи виворітні. Зараз в наступному рядку ми будемо пров'язувати їх лицьовими. А нові петлі, які ми будемо формувати з крайньої чи з крайової напівпетлі, ми будемо її пров'язувати виворітною. І кількість наших петель збільшиться вдвоє. Отож, пров'язуємо перший, першу петлю лицьовою з лівої спиці, наступну петлю формуємо з напівпетлі крайньої петлі з виворітної сторони і пров'язуємо її виворітною. І далі так чергуємо. Петлю зі спиці, яку ми вже пров'язували, пров'язуємо лицьовою. І далі піднімаємо напівпетлю крайової петлі з виворітної сторони. І пров'язуємо цю петельку виворітною. І знову ж лицьова. Переходимо на зворотній бік. У нас є ось тут така косичка. І крайню напівпетлю піднімаємо і одягаємо на ліву спицю. І пров'язуємо цю петлю виворітною. Знову ж лицьова, Розвертаємось на виворітню сторону і одягаємо. Край досить тугенький, тому тут помаленьку піднімаємо петлі, щоб був акуратний наш краєчок і з лицьової, і з виворітної сторони. Знову ж лицьова і знову на виворітню сторону йдемо і піднімаємо нову петлю. Ось так. Можна це робити і за допомогою гачка. Так, виворітну пров'язала, знову ж лицьова. І знову ж з виворітної сторони піднімаємо на півпетлю. І пров'язуємо її, так, робоча ниточка, і пров'язуємо її виворітною. І ось так до кінця рядочка. Покажу, як це виглядає ближче. І буде акуратний край і з лицьової, і з виворітної сторони. Якщо ви перший рядочок пров'язали виворітним петлям, то ось тут у вас має бути рубчик. Наступні два-три рядка в'яжемо подвійною резинкою. Для цього лицьову пров'язуємо, виворітню знімаємо петлю, не пров'язуючи, робоча ниточка перед петлею. Далі знову лицьову пров'язуємо, виворітню знімаємо, лицьову пров'язуємо, виворітню знімаємо. В наступному рядочку навпаки лицьову знімаємо, робоча ниточка за петлею, а виворітну пров'язуємо. І ось таку подвійну резиночку треба пров'язати, ну, достатньо, як для мене, достатньо два-чотири рядочки. Продовжуємо в'язання самостійно. Отож, я пров'язала чотири рядочки подвійної резинки і зараз вам хочу показати, як виглядає моя горловинка на цьому етапі обробки. Дивіться, ось тут. Це лицьова сторона зі сторони спинки. Бачите? Перехід від рельєфно-ажурного візерунку відразу ж до горловинки, ось тут, до подвійної резинки. І ось тут в мене нема того рубчика, про який я вам розповідала від початку а, обробки горловини, на початку цього відео. Бачите, тут цього рубчика немає. Якщо бажаєте, щоб була така роздільна а, смужка між основною частинкою та горловинкою, то перший рядочок обробки горловини, оті перші петельки, які ми набрали, пров'язуєте виворітними петлями. І зараз покажу Зі сторони переда, ось тут теж, дивіться, ось плавний перехід від рельєфно-ажурного візерунку відразу ж до горловини. Так виглядає горловина з лицьової сторони. І зараз покажу виворітну сторону. Ось так. Бачите, все підібрано, все йде суцільним гарненьким полотном. Бачите? І зі сторони спинки. Так, тут хвостик, ниточка, я її заховаю пізніше. І ось наша горловинка з виворітної сторони. В наступному рядочку, який ми зараз будемо виконувати, ми будемо зменшувати петлі. Пригадаємо, що на початку я по усьому краю горловини набирала дев'яносто чотири петлі, пров'язувала їх лицьовими. Далі, по виворотньому рядочку чи з виворітної сторони я знову ж набирала петлі, і кількість петель в мене стала вдвічі більшою. Далі пров'язали подвійну резиночку, і зараз кількість петель нам необхідно зменшити. Це можна зробити по-різному. Кількість петель можна знову ж зменшити вдвічі, знову ж вернутися до першого рядочка, тобто до кількості дев'яносто чотири петлі, які в мене були. Або ж можна зменшити до тої кількості петель, яка необхідна для того, щоб формувати, наприклад, великий комір, який ви хочете, наприклад, з відворотом. Так? Якщо вам, наприклад, треба не дев'яносто чотири петлі, а сто, сто десять, сто двадцять, то зараз на цьому етапі ви можете лишити ту кількість петель, яка вам необхідна. Для цього треба просто робити рівномірні зменшення петель. Якщо вам достатньо а, початкової кількості петель, наприклад, як в мене було дев'яносто чотири петлі, і вам цього достатньо, вам більше не потрібно, то наразі ви можете пров'язати усі свої петлі, наприклад, бачите, лицьова і виворітна в мене йдуть разом, пров'язуємо їх разом лицьовою. І так далі. Всі петлі ми пров'язуємо по дві разом лицьовою. Тоді кількість петель вернеться до тієї кількості, яка була у нас в першому рядку. Якщо ж мені потрібно все-таки, щоб лишилось не дев'яносто чотири петлі, а я хочу, наприклад, лишити сто петель, то я буду пров'язувати певну кількість петель по дві разом лицьовою, наприклад, чотирнадцять. Так. А далі наступні дві петлі, лицьову та виворітну, буду пров'язувати окремо лицева, лицьова. І вже ці петельки в мене не будуть зменшені, не буде виконуватись тут зменшення, а буде звичайні пров'язані дві лицьові. І знову ж виконую зменшення, наприклад, один, два, три, чотири і так далі, скільки разів треба зробити зменшення. І далі наступні дві петлі зменшення не виконую, а пров'язую як дві лицьові.
Виворітну і лицьову. І все. І таким чином я досягаю тієї кількості петель, яка мені потрібна для мого майбутнього комірця. Так, для моєї ширини, для моєї обхвату шиї і так далі. Або, можливо, ви хочете, щоб у вас був комірець труба, вільно на шиї складався, і вам не потрібна вузька горловинка, наприклад, так? Тому ви можете тут зробити рівномірні зменшення петель до тієї кількості, яка вам необхідна. Для того, щоб вийти на сто необхідних петель для мого комірця, я вирішила розділити кількість петель на шість груп. Перші дві групи я пров'язую таким чином. чотирнадцять спочатку разів пров'язую по дві разом лицевою, наступні дві петельки пров'язую як звичайні лицьові. Далі другу групу так само, чотирнадцять разів по дві разом лицевою, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і дві петлі, звичайні лицьова, один і два. Лицеву і виворітну, як дві лицеві пров'язую. Все. Це дві групи, ось так пров'язала. Наступні чотири групи буду пров'язувати п'ятнадцять разів по дві разом лицевою. один, два, три, чотири, п'ять, шість, так, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять по дві разом. І останні дві петлі, звичайні дві лицеві. Все. І так далі. Ще три рази, три такі групи буду виконувати саме таким чином. І ось такі рівномірні зменшення петель. Після ось цих таких рівномірних зменшень петель я вийду на сто петель, які лишаться у мене на спицях. Наступний рядочок. Після усіх зменшень на спицях у нас має лишитися парна кількість петель, і ми будемо переходити на в'язання резинки один на один. Звичайної резинки один на один, тобто лицьова, виворітна, лицьова, виворітна.
І так далі. Або ж, якщо ви розпочинали своє в'язання, наприклад, іншою якоюсь резинкою, то ви можете продовжити комір в'язати тією резиночкою, яка у вас, наприклад, по нижній частині светра туніки, або ж буде, чи планується на манжетах. Так, і вже після цього рядочка ми в'яжемо необхідну кількість рядків, щоб досягнути тієї висоти, бажаної висоти вашого комірця, яку ви хочете. Все. Пров'язавши двадцять п'ять рядочків резинкою один на один, висота мого комірця становить а, близько десяти сантиметрів. Я хочу такий собі височенький комір стійку без відвороту. Далі буду пров'язувати наступні два рядочки знову ж подвійною резинкою і вже після цього буду закривати петлі голкою. Так, для першого рядочку подвійної резинки я пров'язую лицьову петлю, а виворітну петлю знімаю, не пров'язуючи, робоча ниточка перед петлею. Знову ж, лицьову пров'язую, виворітну знімаю. Лицьову пров'язую, виворітну знімаю. І так весь круговий рядочок. Другий ряд подвійної резинки виконую навпаки. Лицьову петлю знімаю, не пров'язуючи, робоча ниточка за петлею, а виворітну петлю пров'язую, як звичайно. Знову ж лицьову знімаємо, виворітну пров'язуємо, лицьову знімаємо, виворітну пров'язуємо. І так до кінця рядочка знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо. І останній фінальний етап формування нашого комірця – це закриття петель. Закриття петель можна виконувати будь-яким зручним для вас способом. Це може бути, наприклад, метод Джуді, закривання петель з накидом перед лицьовою та перед виворітною петлею, і буде еластичний край. Або ж можна закрити, наприклад, голкою, що буду саме я і робити. Для цього відміряю спочатку дві з половиною довжини мого рядка, кругового рядка горловини. Або якщо це не горловина, якщо це будь-який інший рядок, то відміряю дві з половиною довжини цього рядка. Тобто беру ось так робочу ниточку і по колу відміряю дві з половиною довжини або три. Отак, один, далі знов два і третя або половинка. Все, далі. Беремо трикотажну голку і починаємо з'єднувати попарно дві петлі. Спочатку дві лицьові, далі дві виворітні і так далі по всьому рядочку. Край у нас теж має вийти еластичним і е, при цьому ж не дуже затягувати робочу ниточку. Ну що ж, починаємо виконувати. Беремо першу лицьову петлю, вона стоїть до мене зараз ближче лівою стіночкою. Я її знімаю на голку. І далі мені треба підхопити другу лицьову петлю. Але мені зараз заважає ось ця виворітна. То я її ось так зніму поки на голку і розверну другу лицьову петлю до мене ближче правою стіночкою. Ось так. І поверну виворітну. Тепер перша лицьова та друга лицьова. Дивіться, підхоплюю. Перша лицьова до мене стоїть лівою стіночкою ближче, друга лицьова до мене стоїть ближче правою стіночкою. Протягую нашу робочу нитку через ці дві петлі. Вони дивляться одна на одну спиночками, наче образились одна на одну та дивляться, розвернулися спинками. Так, тепер на голку одягаю виворітну петлю таким чином, щоб права стінка до мене була ближче. І ось цю лицьову, яку ми вже прошили чи протягли робочу ниточку, теж можна поки що зняти. Так, тепер виконуємо е, закриття двох виворітних петель. Так само перша виворітна петля, дивіться, до мене дивиться, чи стоїть до мене ближче правою стіночкою. Наступну виворітну петлю теж знімаю на голку і до мене ближче лівою стіночкою. Знову ж вони розвернулись одна до одної спинками, і я протягую через них робочу ниточку. Так. Далі повертаємось до лицьових петель. Останню лицьову петлю, яку я вже прошила голкою, піднімаю її ось таким чином, щоб ліва стіночка до мене стояла ближче. Ось так. І підхоплюю наступну лицьову петлю. Так, щоб права стіночка до мене була ближче. Перша петля – ліва стінка ближче, друга петля – права стінка ближче. І знову ж протягую робочу голку чи робочу ниточку. Так, тепер повертаємося знову ж до виворітної петлі, яку ми вже пров'язали чи прошили голкою. Як вам зручніше, можна ось так трішечки робочу ниточку підтягнути і її видно, цю петлю. Знову ж підхоплюємо нашу виворітну петлю. Так, ось вона. Угу. Знову ж права стіночка а, до мене ближче. І наступну виворітну петлю підхоплюємо голку. І знову ж вони дивляться одна на одну стіночками. Бачите? Спинками, стіночками. А перша петля до мене правою стіночкою ближче, друга петля лівою стіночкою. Так. І протягуємо робочу нитку. І знову ж підхоплюємо лицьову, яка вже прошита. Далі наступну лицьову знімаємо зі спиці і розвертаємо її до себе правою стінкою ближче. І протягуємо робочу нитку. Знову ж підхоплюємо виворітну петлю, яку прошили, і підхоплюємо наступну виворітну.
І знову ж повертаємось до лицьової. Лицьову, яку вже прошили, і підхоплюємо наступну лицьову петлю. Розвернули їх одна до одної і протягуємо робочу нитку. І робимо рівномірний край закриття, щоб було у нас рівномірним. Підтягуємо робочу нитку таким чином, щоб край у нас був гарненький та рівномірний.